Доброго дня, малята! Яка в нас зараз пора року? Зима. А як ми лагідно називаємо зиму? Зимонька. А чи знаєте ви, що зима – це не лише холод і мороз, а це багато зимових розваг, веселих свят. Скоро настане одне з найкращих свят – Новий рік. Вже залишилось мало часу, і всі готуються до свята, і дорослі, і діти. А без чого Новий рік неможливий? Так, без мандарин, без снігу, без гарного настрою. А що я ще не назвала? Звичайно, це новорічна ялинка. Новий рік неможливий без святкової прикрашеної ялинки. Малята, а ялинка яка? Колюча, зелена, пухнаста, засніжена, святкова. Малята, а чим можна прикрасити ялинку? Новорічними іграшками та кульками. Малята, я вам пропоную вдома разом з батьками прикрасити ялинку. А на сьогодні все.